Херсонщині день жалоби за убитими Росією. За останні дві доби вороги забрали життя цілої сім'ї з двома дітьми і ще трьох мирних жителів. 9 людей поранені. Вночі російська артилерія накрила середмістя Херсона. Пошкоджена інфраструктура, житлові будинки. На місці обстрілів побувала і наша кореспондентка Валентина Федорчук. Вона зараз на зв'язку зі студією. Валю, вітаю тебе. Яка зараз ситуація в місті і чи є інформація про постраждалих?
Так, вітаю, Катя. Ну, на жаль, зараз в місті обстріли не припиняються, тому що ми навіть чуємо періодично звуки вибухів. Тому, на жаль, з місця події вимушені були перебратися у більш безпечний район, аби мати змогу вийти в прямий ефір. На жаль, сьогодні з другої ночі почала обстрілювати російська армія місто. Вже є інформація про трьох постраждалих, поранених. Це двоє чоловіків 48 та 44 роки. Вони отримали поранення тяжкого ступеню. І жінка поважного віку, їй 85 років, вона отримала травми середнього ступеня важкості. Наразі їх шпиталізували, надають їм медичну допомогу. І зараз у місті дуже багато, в середмісті саме, уламків, дуже багато пошкоджень. І декілька будинків житлових також пошкоджені внаслідок нічного обстрілу. Коли ми намагалися пройти цими вулицями, зняти матеріал, ми просто жахнулися від кількості, знаєте, уламків, які були прямо посеред вулиці, від кількості тих пошкоджень, яких зазнали будівлі. Люди зараз намагаються оперативно це все прибрати, підмітають, їм допомагають комунальники, відновлюються лінії електропередач, які були пошкоджені. І от така ситуація в місті, що дійсно страшно, мабуть, в кожному районі. Окрім цього, ми поспілкувалися з місцевими жителями, будинок чиїх постраждав якраз від цього обстрілу нічного. І нам розповіла одна жінка про те, що це вже не вперше їх будинок потрапляє під російський обстріл. Чомусь постійно прицільно б'ють саме по цьому будинку, хоча жодних військових об'єктів там немає, там проживають звичайні люди. І прошу почути з прямої мови те, що вона розповіла нам.
Цієї ночі це вже четвертий раз. Наш будинок, він я не
Ночі ворог завдав підступного.
Цієї ночі це вже четвертий раз. Наш будинок, він я не знаю, він як чи намолений не з того боку. Перші два рази були прильоти. Ось один прильот, він в дорозі залишився. Другий, саме перший прильот, он, ви можете подивитись, дерево нас тоді захистило і воно в бордюр. Коли в нас все повилітало, це було перший приліт грудень місяць, 24 грудня, другий раз у нас був приліт 25 січня, а потім 27 січня знову ж таки був приліт, пошкодило дах, бо вони, мабуть, цілили в цей будинок. Цієї ночі вони знову в нього поцілили, тут була пожежа.
Тобто це дивом, що наш будинок, він ще не згорів.
І також вже другу добу тероризують росіяни мирне населення Херсонщини, адже вчора, на жаль, сталася дійсно дуже велика трагедія в селі Станіслав. Загинула ціла родина. Серед загиблих, на жаль, двоє дітей. Маленька Софійка, їй було всього 23 дні. Тоді дитині навіть не виповнилося місяця. І її 12-річний братик Артем, він також отримав поранення, лікарі намагалися його врятувати, але, на жаль, він теж загинув разом зі своїми батьками. Тобто вся сім'я, четверо людей, серед них двоє діток, на жаль, вчора загинули від російського обстрілу. Окрім цього, по області відомо ще про трьох загиблих. І пам'ять про людей, які загинули від російської агресії, сьогодні на Херсонщині було оголошено День жалоби. І детальніше про наслідки цих обстрілів нам розповіли в обласній військовій адміністрації.
Те немовля, яке не вчора били, якому було всього 22 дні, дівчинка Софія. Також вбили її братика Артема. Це жахливо, йому також було 12 років, і це вони на подвір'ї разом з мамою, з батьком загинули, на жаль, внаслідок обстрілу в Широкій Балці. Те, що ми бачили вчора, ще раз доводить, наскільки росіяни нелюди і такі, мабуть, люди не повинні жити і, ну, на цій землі.
Досі, на жаль, продовжують лунати вибухи в Херсоні, але ми будемо сподіватися на те, що цей вечір і ця ніч видасться більш спокійною, ніж попередні, і обійдеться без постраждалих та загиблих.
Дякую дуже тобі, Валю. Валя Федорчук, наша херсонська кореспондентка, розповідала нам про ситуацію в самому місті і на Херсонщині. На Херсонщині сьогодні, нагадаю, день жалоби. Вшановують пам'ять убитої росіянами цілої родини. Там мама, тато, 12-річний братик і немовля, якому навіть місяцю немає, дівчинка Софійка, 22 дні. Двоє людей загинули і ще одна поранена через російські обстріли Степного на Запоріжжі. За інформацією голови обласної військової адміністрації Юрія Малашка, окупанти тричі били ракетами по селу.
Ночі ворог завдав підступного удару саме трьома ракетами С-300. Наслідки руйнування – це є якраз цивільні об'єкти, цивільна інфраструктура, житлові будинки і прибудинкові території.
Загалом же протягом минулої доби загарбники били по області майже сотню разів. Під ворожий вогонь потрапили житлові будинки, цивільна інфраструктура у 24 населених пунктах. 7 ворожих дронів атакували Гуляйполе, Залізничне, Червоне, Чарівне, Новодарівку і Малі Щербаки. Системи залпового вогню били по Новодарівці, Степногірську, Кам'янському і Павлівці. Авіація бомбила П'ятихатки.
15 безпілотників і 8 крилатих ракет «Калібр» знищили сили протиповітряної оборони цієї ночі. За повідомленнями повітряних сил, шахеди летіли з Приморсько-Ахтарська, це Росія, а «Калібри» випустив фрегат з акваторії Чорного моря. Крім того, на ранок повітряні сили примусово приземлили ворожий вертоліт на Бахмутському напрямку. Це ударний гелікоптер Ка-52. Три хвилі атак пережила Одеса цієї ночі. Окупанти цілили саме в місто та інфраструктуру навколо нього. Все вороже залізяччя протиповітряній обороні вдалося збити, але уламки пошкодили понад 200 будівель. Вогонь охопив гіпермаркет, величезну пожежу вже загасили. Постраждали троє працівників. Як Одещина відбивала російські атаки, розкаже Лідія Середюк.
15 шахедів та 8 ракет «Калібр» запустили окупанти по Одещині посеред ночі понеділка. З другої години атаку здійснювали у декілька хвиль. Ракети летіли у центр Одеси з акваторії Чорного моря, а безпілотники з південно-східного напрямку. Усі ворожі цілі вдалося знищити, але уламки, що падали, завдали руйнувань.
Внаслідок потрапляння уламків до гуртожитку та супермаркету сталися пожежі.
Ми досиділи до відбою, вийшли вже і побачили це зарево. Прийшли сюди, тут все, вікна вибиті і ось оце.
Вогонь у гуртожитку та гіпермаркеті вирував майже усю ніч. У ДСНС кажуть, завдання для рятувальників було непросте. Але вони героїчно продовжували виконувати свою роботу посеред охопленої полум'ям будівлі. Вже на ранок, коли пожежу загасили, спопелілий гіпермаркет має такий вигляд. Попередньо відомо про трьох постраждалих працівників супермаркету. Їм надали медичну допомогу. Кадри одного з численних вибухів потрапили на камеру спостереження. Там помітно, якою сильною була вибухова хвиля. У сусідніх будівлях повибивало вікна та поруйнувало покрівлі.
Постраждало 113 будинків. Вночі ми вже спілкувалися, і особисто я спілкувався з мешканцями. Сьогодні в 9 часов ранку, в 9 години ранку розгорнуті штаби наші муніципальні.
Пошкоджений фасад та вибиті шибки у будівлі консульства Вірменії. Уламки посипалися на аптеку, 4 медичні заклади, серед яких пологовий будинок, а ще 7 освітніх закладів. Побило й припарковані автівки, одній машині уламком пробило дах.
А неподалік розкидані залишки збитих ракет, якими московити намагалися поцілити по одеситах. Ось частина калібра валяється посеред проїжджої частини.
Треба розуміти, що коли знищується або дрон камікадзе, або крилата ракета, нікуди не зникають уламки від них. А вони також небезпечні, вибухонебезпечні, вони також детонують. Тому і були спричинені деякі руйнування по місту.
Під ударом опинилося середмістя Одеси. Саме туди по мирних жителях цілили московити.
Безпосередньо середмістя Одеси було під ударом, тому що ракети доводилось збивати просто над містом, над житловими кварталами, а це означає, що саме туди спрямовував ворог ракети.
Після обстрілу місто було охоплене стовпами диму. Вранці на роботу вийшли комунальники, які замість звичної роботи взялися прибирати із вулиць друзки скла. Доєдналися і місцеві. Лідія Середюк, 5 канал.